ALUGIPS представляє продукт, який змінює уявлення про світло. FLY ALUGIPS – світловий профіль для гіпсокартонних конструкцій. Полікарбонатний розсіювач шириною сімнадцять міліметрів. Максимально точні геометричні форми. Він створює нішу, яка робить стелю ширяючою. Світло немов відриває стелю від стіни, додаючи простору і легкості. Світло, яке задає настрій. Мінімалізм, що підкреслює статус. Простота з інженерною точністю. Монтуй по всьому периметру або там, де хочеш зробити акцент. Зроби отступ чотири сантиметри або збільш його згідно дизайн-проекту. FLY ALUGIPS. Ми створюємо світло, яке надихає.